Україна є держава, яка не може вже собі дозволити несерйозно ставитися, тобто не тільки приймати закони, але їх навіть втілювати в життя.
А як нам з таким іміджем країни, в якій високий рівень корупції, залучати інвесторів і повертати в тому числі своїх?
Не треба собі якісь робити ілюзії, що ніде в світі ніхто проблем не має, тільки в Україні вони трапляються. І тут потрібно міняти не імідж, а реалії. Українці, які виїхали за кордон, їх жодними брошурками ані презентаціями <laughs> не переконаєш. Це не значить, що в Україні грошей заробляти не можна. Підприємницьке середовище, воно є, воно живе.
Держава не надто звертає увагу на бізнес, який відкрили українці за кордоном.
Вони є, так би сказати, конвеєрами української продукції за кордон. Це ціла така екосистема. Я думаю, до неї треба бережливо ставитися, але її не можна диктувати.
Ви зараз більше оптиміст, і взагалі як ви дивитеся в майбутнє, особливо якщо стосується бізнес-клімату?
Так, ці риси українців, випробуваних повністю війною тут, але також тими, які виїхали за кордон, створюють передумови для певного ривку українського бізнесу вперед.